Слава Україні! Вітаю вас, любі шестикласники, на своєму каналі. Дякую за перегляд відеоуроків. Сподіваюсь, вам подобається досліджувати природу. Природа не лише об'єкт для дослідження. Помічайте її красу, наповнюйтесь радістю та подивом від її чудес. Сьогодні ми з'ясуємо, що вивчають природничі науки. Жити щасливо – це жити у злагоді з природою, писав давньоримський філософ Сенека. Нас оточують тіла живої та неживої природи, які вивчають природничі науки. Природничі науки вивчають явища природи, опираючись на спостереження й досліди. Кожне тіло може бути об'єктом наукового дослідження. Об'єкт – це будь-яке тіло, система тіл, процес чи явище, які зацікавили науковця. Назва об'єкта дослідження відповідає на запитання, що розглядаємо. Кожний об'єкт має свої властивості. Наприклад, яблуко має смак, колір, форму, сорт. Торнадо – причини виникнення, тривалість, руйнівну силу. Науковці вирішують, яка ознака об'єкта їх цікавить та має практичний інтерес для дослідження. Саме ця ознака є предметом дослідження. Назва предмета дослідження відповідає на питання, які сторони об'єкта розглядаємо. Предмет дослідження визначає тему наукової роботи. Предмет міститься в межах об'єкта дослідження, тому об'єкт дослідження – це завжди ширше, ніж предмет. Наприклад, об'єкт дослідження – паркова зона, предмет – сіра ворона. Об'єкт – медична маска, а предмет – тканина для масок. Об'єкт дослідження – продукти бджільництва, предмет – якість та ціна меду. Кожна наука має свою сферу інтересів, свої об'єкти дослідження і може вирішувати важливі практичні проблеми. Обравши об'єкт і предмет, дослідник формує мету та висуває гіпотезу, тобто обґрунтовує припущення щодо причини явища. Ти вже знаєш, що об'єктом вивчення природничих наук є тіла та явища в живій та неживій природі. Так, фізика досліджує фізичні тіла та явища – атоми, блискавка, звук. Хімія вивчає речовини та їх перетворення, склад солі, властивості пластмаси, фотосинтез, дія мийних засобів.
Об'єктом дослідження біології є жива природа, тварини, ланцюги живлення, робота нервової системи. Географія вивчає природу Землі та людство, мінерали, зміни клімату, розселення людства на Землі. Астрономія вивчає небесні тіла та Всесвіт, сонце, планети, галактики. Усі природничі науки пов'язані між собою. Тому один і той самий об'єкт можуть вивчати різні науки. Наприклад, фізики вивчають рух води в капілярах листка, хіміки – чому він жовтіє восени, біологи досліджують процеси транспірації та дихання листка, географи з'ясовують, чому в різних кліматичних умовах рослини мають різні за формою і розміром листкові пластинки. На межі основних природничих наук, об'єкти дослідження яких збігаються або досить близькі, виникають нові науки – геофізика, астрофізика, біофізика, біохімія, геологія, метеорологія, ґрунтознавство, океанологія. Ці науки називають інтегрованими. Інтеграція наук – це синтез знань, об'єднання наук з метою розв'язання окремих проблем, найскладніші з яких науковці часто вирішують у співпраці. Бажаю вам успіху, юні дослідники!